Загалом в нашому житті немає варіанту не обирати, бо щодня ми робимо вибір, починаючи від того, з чим і яку кашу їсти на сніданок, закінчуючи тим, за кого виходити заміж чи одружуватися. І загалом перед нами кожного дня постають два варіанти вибору. Це вибір на користь минулого і вибір на користь майбутнього. І коли вибір на користь минулого – це щось таке, що нам є звичне, комфортне, що ми вже робили в своєму житті, та, яке не призводить до чого, до якоїсь новизни, а, і загалом так асоціюється зі спокоєм, та, це якісь такі спокійні вибори, то а, коли мова йде про вибір на користь майбутнього, ми говоримо про концентровану тривожність. Та, це щось таке, що ми не обирали ще, це щось таке, що є для нас нове і незвичне. І попри це все, навіть якщо ці два вибори асоціюються нам з спокоєм і на противагу до цього тривогою, ну так важливо, важливо здійснювати, здійснювати ці вибори. А, до прикладу, та, кожного, то такий приклад життя, та, коли кожного дня а, я йду на роботу одним і тим самим шляхом, вже на протязі трьох чи чотирьох років, то той шлях для мене такий звичний, безпечний, комфортний, я добре знаю, як себе поводити, куди йти, як там, я знаю кожну вибоїну на дорозі, і це буквально та, такий мій безпечний, комфортний шлях. Але коли я обираю раптово в один день пройтися довшим шляхом, а, якимись незвичними для себе вулицями, я натикаюсь на те, що світ навколо, ну, він цікавий, та? Тобто там навколо є багато цікавої архітектури, там а, є, є щось таке, чого я не бачила раніше. І хоча мені тривожно і довше йти тою дорогою, та, бо, бо це щось незвичне і не таке комфортне, але це щось, що призводить мене а, до нового і цікавого. Тобто, а, іншими словами, здійснюючи щоденно подібні дії, подібні вибори, ми маємо плюс-мінус однаково якісне життя. І для того, щоб якось це все змінити, нам, очевидно, треба робити якісь вибори, які є нетиповими для нас. І якщо вам складно приймати рішення, робити вибори, то як варіант можемо запропонувати вам техніку прийняття рішень, яка називається квадрат Декарта. Для цього вона дуже така тривіальна. Для цього нам просто треба взяти листочок паперу, поділити так на чотири частинки, чотири такі квадратики, і кожен з тих квадратиків буде мати якесь питання, яке ви поставите собі. Перше питання, Полягає в тому, що відбудеться, якщо я це, це зроблю, які є плюси того, якщо я прийму це рішення. Друга частинка, другий квадратик – це що буде, якщо цього не трапиться, тобто чи все залишиться так, як і було, чи в нас є якісь плюси від того, якщо це вибір цей не буде здійснений. Третя частинка, ось тут ми пишемо, що не відбудеться, якщо це трапиться, і це про негативні сторони того, чого ми хочемо. І четвертий квадратик, ось тут ми заповнюємо фразою, чого не відбудеться, якщо це не трапиться. І це негативні сторони неотримання того, чого ми хотіли би отримати, який вибір ми хотіли би здійснити. За допомогою цієї техніки можна собі так урівноважити і зрозуміти, які є плюси і мінуси того чи іншого вибору. Наступна техніка, якою можна скористатися для того, щоб зробити правильне рішення і втілити правильний вибір в життя, це техніка, яка називається правило десять десять десять. Вона теж дуже проста і дуже така кумедна, тому що, по ідеї, ми маємо дати собі відповідь на три питання. Перше питання – як ми будемо чути себе з тим вибором через десять хвилин? Просто через десять хвилин життя. Та? Чи буде мені хотітися цього самого через десять хвилин мого життя? Друге питання буде стосуватися того, чи буде мені хотітися, ну, так, чи буду я задоволена цим вибором через десять місяців мого життя. І третє питання буде стосуватися того, чи буду я досі вдоволена своїм вибором теперішнім через десять років мого життя. І це можна а, так собі перенести, мені чогось це перегукується якраз темою стосунків, наприклад, а коли ми, наприклад, приймаємо рішення, чи бути з тою чи іншою людиною, і а, ми можемо собі дати відповідь на питання, та, чи буду я хотіти бути в цих стосунках через десять хвилин, та, чи буду я хотіти бути в цих стосунках через десять місяців, і чи бачу я себе в цих стосунках через десять років, та, і які ми там через ці десять років. І якщо відповідь на всі ці три питання так, то напевно, то напевно це, це, це така логічна затея. Також часом ми можемо шкодувати про те, що ми зробили той чи інший вибір, або не зробили його. І тоді виникає питання, як бути тут. Мені це питання відгукується як питання самоемпатії, тому що а, який би ми вибір не зробили, навіть якщо він такий, здається, нам зараз досить дурнуватим, а, то це означає лише одне, що в тій часовій перспективі і в тому стані, коли ми приймали цей вибір, Це було єдиним нашим рішенням. Ми були тільки до нього готові, і тому, напевно, не варто катувати себе і карати за, за ті вибори, які ми робимо в своєму житті, навіть якщо вони зараз нам здаються нелогічними. Важливо не критикувати себе. І коли ми часто критикуємо себе за здійснені нами вибори, ми починаємо боятися, боятися робити помилку, боятися обирати наново. А, і це, власне, зупиняє наш розвиток, та? Це так блокує нас в тому стані, в якому ми є зараз. Ми боїмося робити майбутні вибори, ми просто стоїмо на місці і нічого не робимо, нічого не відбувається. Тоді на цьому все. Дякую за увагу і запрошую консультування. Вдалого дня і до нових зустрічей!